Якого дідька? Ти маєш бути Волтона Джона. Та я пробув там 10 хвилин, а потім мене раптом машинило. Невже? Так. То проходь, піднімайся. То... Яка думка сяйнула? Про Різдво. Ти збагнув, що воно навколо нас? Ні, Джо, я збагнув, що Різдво слід бути тільки з тими, кого любиш. А вже ж? І я зрозумів одну річ, як завжди і за пістення. бо я просто лайно. Сам не розуміючи, я прожив усе своє життя з товстим менеджером, з тобою. І, хоч мене від цього нудить, але ти, мабуть, єдиний, кого я люблю в цьому житті. Оце сюрприз. Так. Десять хвилин з Зелтоном Джоном, і ти став голубеньким? Ні, послухай мене, я серйозно. Я поїхав від Джона, хоч там було повно розкішних дівуль з розфарбованими личками і ладних зацілувати мене до смерті. Ну, Біл. Це жахлива. Жахлива помилка, гладенький. Виявилося, ти моя єдина любов. І, попри всі мої скарги, ми прожили чудове життя. Що ж? Дякую. Усе це мені дуже листить. Я пишаюся собою. Не потрібно. Не будь критином. Краще напиймося і подивімося порнушку.